Битва титанів. Як Україна нарешті позбувається російського впливу в галузі стратегічних металів. Унікальні родовища стратегічної сировини виходять з-під російської парасольки. Як вони взагалі там опинилися? 6 лютого Україна повернула собі одне з родовищ титанової руди, яким раніше володіли менеджери російської державної металургійної корпорації ВСМПО «Авісма». Як повідомив прес-центр СБУ, рішенням апеляційної палати ВАКС Україна було стягнуто в дохід держави всі активи ТОВ «Демурінський гірнично-збагачувальний комбінат», розташований у Дніпропетровській області. Раніше рішенням ВАКС до громадянина РФ Михайла Шилкова, кінцевого бенефіціарного власника ТОВ «Демурінський ГЗК», було застосовано санкцію та стягнуто у дохід держави квартиру, 100% частки у статутному капіталі ТОВ ВСМПО «Титан Україна» та майно цього підприємства. Повернення українського титанового активу – складова нейтралізації негативного впливу, який чинить Москва на світову промисловість Defense Materials, галузь, яка виробляє стратегічні для оборони й енергетики матеріали. Ці матеріали ще іноді іменуються стратегічними ресурсами або ж металами майбутнього, що підкреслює їх статус і виключну значущість для оборонної та енергетичної індустрії, а в останні роки і для виробництва побутових та електронних виробів цивільного призначення. Mind пояснює, як Україна опинилася в центрі битви за титан. Хто і як почав обмежувати російський вплив на ринок стратегічної сировини. Ще перед початком другої фази російської агресії проти України всі промислово розвинені західні держави відчували небезпеку від подальших дій Росії та її союзників на ринку рідкісних металів. Разом з іншим до рідкісних належить і титан. Поряд зі спеціальною сталлю та алюмінієм він є ключовим матеріалом оборонної промисловості. Перший крок до консолідації зусиль ще 2019 року зробили Сполучені Штати, створивши галузевий економічний блок, міжнародну організацію Energy Resource Governments Initiative. До нього на старті увійшли Австралія, Ботсвана, Перу, Аргентина, Бразилія, Демократична Республіка Конго, Намібія, Філіппіни та Замбія. Потім список розширювався. Члени блоку почали координувати зусилля зі зниження ризиків на ринку стратегічної сировини, насамперед російських та китайських. У Євросоюзі 2020 року з цією метою було створено The European Raw Materials Alliance. Завдяки консолідації капіталів членів організації у 2020-2021 роках вдалося відкрити нові великі родовища рідкісних металів у Гренландії та Норвегії. На той час Україна не увійшла до цих союзів, навіть попри те, що є європейським лідером із видобутку уранової сировини та входить у першу десятку світових виробників губки титану й інших рідкісних металів. Більшість українських профільних активів були підпорядковані новоствореному відомству – Міністерству стратегічних галузей промисловості.
Директива Бюро промисловості та безпеки Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки під назвою «Звіт про вплив імпорту титанової губки для національної безпеки США» пропонує чіткі варіанти зниження російського та китайського ризиків. Уряд США його отримав ще у 2019 році, але для громадськості документ був оприлюднений лише у 2021-му, причому зі значною кількістю секретних положень. Чи опиралися Росія та Китай? Звичайно, січень 2023 року ознаменувався для Сполучених Штатів небаченими за гучністю юридичними процесами. Одразу декілька високопосадовців отримали підозри та були звинувачені в платній роботі на російських металургійних магнатів, пов'язаних із Defense Materials. Загалом у Сполучених Штатах арешти та розслідування проти чиновників через роботу на закордонний бізнес відбуваються доволі регулярно. Але звинувачення в підкупі саме металургійними магнатами таке сталося чи не вперше за всю американську історію. У роботі в інтересах Олега Дерипаски, короля російської індустрії кремнію та алюмінію, зокрема звинувачують колишнього керівника офісу ФБР у Нью-Йорку Чарльза МакГонігала, якого наразі заарештовано. Майже одночасно з початком справи проти екс-очільника нью-йоркського ФБР було висунуто підозру Джорджу Сантосу, конгресмену-демократу від штату Нью-Йорк. Йому інкриміновано роботу на ще одного російського металургійного магната Віктора Вексельберга. Останній є фігурантом санкцій Японії з 2023-го, Канади з 2022 та Швейцарії з 2018 року. Родина Вексельберга в повному складі має громадянство Сполучених Штатів Америки. Він фігурує в санкційних списках цієї країни лише з 2022 року. Вексельберг відігравав велику роль у зв'язках Сполучених Штатів Америки з титановою металургією РФ. Де проглядається український слід? Після повномасштабного вторгнення РФ на територію України позиції Уральської Ренови та інших компаній Вексельберга в нашій країні було майже знищено, за винятком хіба що спонсорства меморіалу Бабин Яр. В Україні структури Вексельберга всередині 2000-х безуспішно намагалися монополізувати та поділити національний ринок експорту титану. Ділив український титан Вексельберг тоді на двох з Андрієм Акімовим, багаторічним головою правління Газпромбанку. За часів СРСР Акімов разом із Путіним служив у першому головному управлінні КДБ та очолював радянську банківську закордонну спецустанову «Данаубанк» з Австрії. Установа насправді була не державним банком, а приватним гаманцем радянської партійної номенклатури, яка спонсорувала європейських політиків. Коли Акімов із партнерами на початку 2000-х зміг просунути до влади в Москві угрупування Путіна, він спочатку взяв під контроль «Газпромбанк», потім переміг газове номенклатурне угрупування Віктора Чорномирдіна Рема Вяхірєва.
Як Вексельберг та Акімов почали ділити стратегічні ресурси України? Після остаточного розгрому конкурентів Акімов та його номенклатурне угрупування влітку 2004 року посприяло укладанню угоди між командою тодішнього президента України Леоніда Кучми та Дмитром Фірташем про оренду найбільших українських державних родовищ руди титану за смішною ціною. Далі Вексельберг ініціював план викупу декількох родовищ титановмісних руд. Зокрема, було офіційно заявлено про наміри об'єднати підприємства металургії титану України та РФ у єдиний холдинг під назвою «Титан України», але з московським керівництвом. Холдинг мав запрацювати під егідою уральської корпорації ВСМПО «Авісма», яка до 2004-2006 років перебувала у фінансовій орбіті банківських установ Вексельберга. Після першого Майдану в російського магната почалися проблеми з українським титановим проєктом. Як наслідок, з 2006 року банки Вексельберга раптом втратили вплив на ВСМПО «Авісма», і ця корпорація перейшла до нового контролера. Ним став менеджмент державного концерну «Ростех» на чолі з Віктором Чемезовим. Він, як і Андрій Акімов, є ще одним поплічником Путіна зі служби в ПГУ КДБ у країнах Європи. Звідки виник міф про світове титанове лідерство Росії? Оновлене фінансове керівництво російської титанової промисловості у 2006-2010 роках почало реалізовувати найпотужніший до сьогодні американо-російський промисловий проєкт, а саме створення СП «Урал Боїнг Manufacturing» і розгортання на його основі найбільшої російської промислової вільної економічної зони «Титанова долина». СП плекало хижі наміри щодо України. Саме вона, на відміну від РФ, мала всю необхідну ресурсну і технологічну базу для подібного проєкту. У росіян немає ані комерційно привабливих родовищ руди, ані наукових інститутів титану, ані конструкторських бюро зварювання та заводів плазмово-променевої плавки, ані заводів великогабаритної авіаракетної ковальсько-пресової обробки титану. Підприємство «Монополіст» регіонального ринку авіаракетного трубного прокату рідкісних металів також працює в Україні. Але попри всі ці об'єктивні факти, у Вашингтоні тоді хтось їх відверто проігнорував. І Boeing Manufacturing зробила інвестиційну ставку на Москву, а не на Київ, що тепер виявилося помилкою. У рамках перелічених проєктів для потреб ринку США та ЄС стали успішно виробляти російський титановий прокат найвищої авіаракетної якості. Ключові об'єкти ВЕС почали працювати на ковальсько-пресовому устаткуванні, яке було розроблене та вироблене в Україні. Ось із чого складалася російська могутність на глобальному ринку титану.
Паралельно на Уралі запрацювало трубобудівне СП Pratt Whitney та Пермські мотори, яке було націлене на витіснення з ринків українського Мотор Січ і конструкторського бюро Івченко Прогрес. У російському Поволжі тоді ж запрацювало спільне підприємство американської Alcoa Arconic Росія з випуску тонкого прокату алюмінію та рідкісних сплавів. Це СП було націлене на монополізацію ринку та недопущення будівництва в Україні такого самого заводу. Усі три перелічені проєкти почали працювати виключно тому, що відбувся трансфер чутливих технологій США до РФ. Після повномасштабного вторгнення у 2022 році штатам все ж таки довелося посилювати санкційний тиск на РФ у галузі рідкісних металів, і не лише Сполученим Штатам Америки. Одразу після активізації війни Україна почала арештовувати майно ВСМПО «Авісма» на своїй території, серед якого, зокрема, було досить велике титанове родовище. Boeing Incorporated, в свою чергу, заявила про відмову від закупівель російського обробленого титану. Таке рішення було ухвалене попри те, що частка ВСМПО «Авісма» в загальних потребах Boeing Incorporated ще 2021 року становила 60%. Але, нагадаємо, відчутних санкцій на цю галузь не накладалося. Слідом за американським лідером світового ринку авіаракетного машинобудування всередині 2022 року про аналогічну, але поетапну відмову від російського титанового прокату заявили Rolls-Royce та Safran Aircraft Engines. У їхньому виробничому циклі частка російського титану перевищувала 70%. Ще один світовий гігант, європейський Airbus, лише на початку 2023 року заявив, що почав шукати, хто ж зможе замінити російські постачання, які, за даними преси, ще 2022 року перевищували 80% його потреб. Відповідь на це питання дало минулого місяця видання Newsweek, опублікувавши оптимістичну статтю, мовляв, Україна врятує залежність Сполучених Штатів від Росії у постачаннях титану, якщо США допоможуть Україні відвоювати свої території. Україна входить до невеликого числа країн світу, які мають запаси титану і відповідну інфраструктуру його видобутку та виробництва. Тому в інтересах США та ЄС зробити все, щоб Україна встояла і могла бути незалежним постачальником цієї сировини для зброєвої, авіаційної та космічної галузей своїх євроатлантичних партнерів, йшлося в матеріалі. Отже, підсумуємо, історія міцних відносин Сполучених Штатів із РФ у титановій металургії тривала десятками років, але в підсумку зазнала провалу і, очевидно, завдала великих збитків економіці США та інших країн, які якось треба перекривати.
Дерипаска МакГонігала. Який український слід цього магната? Найбільш привабливими активами Олега Дерипаски в Україні донедавна були три підприємства. Перше – ТОВ «Миколаївський глиноземний завод». Другий – права управління ТОВ «Дніпробузький морський порт», який працює на вході в цей завод. І третє – найбільше в Європі по запасах родовище сировини для виробництва електронного кремнію «Баницьке», розташоване в Сумській області. Розпоряджався цим родовищем під назвою «Глухівський кар'єр кварцитів» Запорізький алюмінієвий комбінат. Щодо родовища кремнію, то всю першу фазу російського нападу на Україну тодішня українська влада його не чіпала. Цей актив перші роки війни спокійно належав інвестору з держави-агресора, і Україна спромоглася повернути його лише в 2022 році. Пасивність українського держапарату в 2014-2019 роках можна пояснити тим, що Дерипаска провернув корупційну оборудку з українськими активами в Миколаєві. Тоді відбулася спроба передачі прав власності на МГЗ від офшорів корпорації Дерипаски «Русал» до трейдера Glencore Incorporated. Щодо державного порту ДБМП, то піар-зусилля базувалися на тому, що ДБМП та МГЗ відіграють для металургії РФ унікальну роль, адже Дерипасці за багато років так і не вдалося довести до тями свої глиноземні термінали в Мурманську та Находці. Тому без російського контролю в Україні його алюмінієва імперія стоїть на межі банкрутства, бо не може прибутково завозити та переробляти руди алюмінію. Крім глиноземного напівфабрикату алюмінію, який є базовим кольоровим металом, МГЗ за початковими приватизаційними планами мав би виробляти з бокситів рідкісний метал галій. Це ключовий компонент лазерів, світлодіодів і електронних плат, а також незамінна сировина для військової атомної промисловості. Сировина галію, так званий лужний проміжний розчин глинозему, попри відсутність у цьому якогось комерційного зиску, вивозився з України до РФ задля виробництва кінцевого продукту. Чи дісталися санкції до титану? За даними американської преси, колишнього керівника офісу ФБР у Нью-Йорку Чарльза МакГонігала у січні 2023 року заарештували, зокрема за звинуваченням у сприянні послабленню санкцій проти компаній Дерипаски і корпорації «Русал». Саме цей арешт, мабуть, став сигналом українській владі. Лише в січні цього року Україна спромоглася викинути з МГЗ представників країни-агресора. Відносно нещодавно відбувся арешт більшості російських офшорних активів на цьому підприємстві. Отже, результати багатовекторного санкційного та іншого тиску на РФ стають паралельними. З одного боку, західні партнери України та Японія нарешті були змушені полишити мрію про мирне мультикультурне співіснування з державами-терористами, зокрема з РФ. Причому змогли не тільки консолідувати свої зусилля щодо зниження російських ризиків, а й почали арештовувати обслугу російських металургійних магнатів, принаймні у США.
З іншого боку, Україна нарешті почала викорчовувати російські активи та преференції на національному ринку рідкісних і кольорових металів. Тепер нашій країні доведеться як мінімум розвивати конфісковані російські активи своєї кольорової та рідкісної металургії, аби більше ніколи не допускати в країну іноземних інвесторів із ворожими намірами. Причому неважливо звідки – із заходу, сходу чи з диких земель.